Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і сьогодні я продовжую, а саме третя частина виживання в Мастеркрафті. Зграю я тепер тільки з Арсеном, от дивіться, в нього новий скін. От покажу повністю його новий скін. От такий в нього новий скін. На жаль, я свій не зміг загрузити, но нічого. <laughs> Він же каже мені лягати спати. Ну добре, ляжемо спати, поспимо, а то в ніч тихо, не хочеться. Ми проснулися. Якщо ви не дивилися другу частину, то обов'язково подивіться, там я достроїв будинок, ферму зробив, і Арсен почав строїти свій будинок, але він вже отак і побудував. Так, ну що, ти сьогодні будеш добудовувати дім, а я хочу, напевно, цей. А я, напевно, добуду дерево, щоб зробити собі забор для хати і так далі. Так, добувати дерево потрібно буде багато. Десь 2 стака. Вже є 25 переглядів, до речі, на першій частині. Угу.
Круто.
А виклав тільки зранку. Так що десь за 2 дні, думаю, соточка набереться, якщо вони будуть так дивитися. Ну, тут така от стіна була, щоб нормально виглядало, а не якось. Ну ти, Арсена, в тебе взагалі дом.
Та ти подивись, що ще ззаді буде.
Елітний в тебе дом. <laughs> Тільки він пустий. Ти ще ззаді строїш?
І потім ще аж до четвертого поверха.
О, люди, наш твій такий великий дім. Бомжів буде тримати. Так, в мене росте мій город. Не знаю, на що я тут це зробив, ну хай буде. Так, що я хочу построїти? Я так подумав, що забор я буду робити з камня, а щоб з камня робити, треба мати камінь. Тому я, напевно, піду в шахту. Мені треба ще місце нормальне для шахти. Хай шахта буде ззаді дома. Вот тут во. Розчищу трохи, зроблю якось нормально. Але щоб зробити нормально, потрібно що?
Правильно. Лопату.
Так, все, я скрафтив лопату.
Лопату.
І так, шахту не знаю, як взагалі робити. Тут, напевно, город. Тут буде початок шахти. Шахта 3 на 3 буде. Раз, два, три, три.
Норм. Я считаю. Так, або воно вниз, що буде йти. Ну ладно, зроблю четверте. Во. Дерев'яні сходи. Як я буду ставити? Ставити я буду як кришею ніби. Тако. Мені не хватило. Треба йти по ще. Думаю, 8 штук хватить. Все. Я рахую, нормальний захід в шахту. Тут буде починатись. Тут ще щось можна буде, якісь свічащі штуки поставити. Тут буде у нас захід. Клас, а тут у нас вода!
Клас, а тут у нас вода.
Все. Іду. Арсен покликав мене йти спати. Я йду. Ну, якщо що, це не я писав, знаєте, це Арсен. Все, я поспав, тому що була ніч, Арсен мене вже кликав. Так, тепер розкопуємо тут. Подивимось, що я тут наробив. Чи перекрив я воду? Клас, я не перекрив воду. Все, нарешті я перекрив. Так, мені тут факели потрібно. Можна зробити древесний уголь?
Да, з них теж факели будуть.
Ну, я знаю, що з древесного угля факели. Але я чи тут воно переплавляє? Подкинем дровішек і ждемо. 8, все. Тепер ми крафтимо собі факели. Все, ставимо перший вот сюди. І пішли розкопувати, робити наші розкопки. У мене помножились факели! Ну, то у мене 2 стака факелів. Ну нічого, я потім подивлюся. Повтор, як воно в мене пропало, що там було. О, уголь. Повезло, хоч уголь є. Желізо! У мене інвентар весь переповнений. Все, я думаю, що я не підбираю. У мене весь інвентар просто заповнений. Треба зараз буде йти, ну, в сундук скласти. Ресурси, все. Я пішов. О, до речі, день. Ніч. День, ніч, день. <laughs> Бачив?
Мгм.
Так, в принципі, отут в мене буде барахло. У мене взагалі всі предмети помножились. От всі ці помножилися. Інструменти. Ага, в мене вже пару раз. Мене і то заскамили, то помножилось. От не знаю, робити драбини чи не робити, щоб швидко вилазити.
І хочеться ж швидко виходити, і не хочеться їх ставити, крафтити. Все, йду спати, бо містер Сплюх хоче, щоб я злягав спати.
<coughs> А я в клітці.
Давай лягай! Зламав хату. Зламав стіну хати, щоб зайти поспати. Я саме довше спав. Я йду знову в свою дуже нелюбиму шахту. Але мені треба добути трохи желіза і трохи камня. Опа, якраз желізо. 8 штук, взагалі клас. Це 28, да? Чи 29? Чи 27? Точно знаю, що 20 або 7, або 9, або 8. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, скільки потрібно цих желіза, там, алмазів і так далі, щоб скрафтити цілий сет. Я знайшов от тут от редстоун, але я його не можу добути, так як в мене немає цієї залізної кірки. У мене є тільки кам'яні. У мене було, коротше, одна кам'яна кірка зламана, і вона помножилась на 5 разів. У мене було 5 зламаних кірок, і вони всі зламають один блок, і вони вже все. Я тільки 5 блоків зламав. Так, зараз буду знов крафтити кірки. Бедрок. Тільки хотів сказати, що цікаво, коли буде бедрок. І все бедрок.
Крафтим вурстек. Крафтим пучку. Почку. Запихаємо вугля. Запихаємо жиля. І ждемо.
Можна, в принципі, розчищати під ступеньки, щоб були отак удобніше. Все, я прокопав, тепер можна йти переплавляти залізо. І не ті, ну да, тільки одне залізо. Так, зараз я подивлюся, скільки чого я зміг добути, і вам скажу. Так, скільки я чого добув. Камня я добув. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 стаків камня. Не знаю, мені на що стільки, но хай буде. Стак угля і 46 заліза. Так, я хочу скрафтити драбини оці от. Мені потрібно. Так, тепер я хочу скрафтити собі перше це залізну кірку, потім залізний топор і залізну лопату. Це в таких от я крутих штанах. Але тепер потрібно скрафтити і нагрудник. Йду ставити ті драбини. О, мій ліс виріс. До речі, ти дуже близько. Вот, я прямо наверху.
А, во, я прикопав два блока злам.
О, дякую, дякую.
Я два блока зламаю, тут ти давай піднімайся.
Ща, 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 чекай, чекай, де тут драбина? Ага, чекай. Я просто драбину строю.
А, щоб шахта була вниз.
Да, там просто крута шахта.
То треба її якось позначити, во мене якраз дерево. Це зараз саме нудніше. Можна спускатись на самий низ або робити тако. Ну все, я, коротше, буду робити.
Півтора.
Там донизу ще недалеко, тому я йду скрафчу ще. Во, це вже взагалі в швидкість нормальна. Звідси можна забрати, щоб тут не було.
У мене кірка желізна розмножилась, чувак.
У тебе дві кірки?
Да.
Круто. Я спеціально собі ліс зробив дубовий біля хати. У мене тут багато дуба. Так, все, Арсен, давай будемо закінчувати цю частину, тому що ми провели доволі багато часу в шахті. І не тільки. Так, все, виходь сюди, на галявину між нашими домами, і будемо вже прощатись. Ні, ще не всім поки. Давай сідай. Ти бачиш мій нік?
Да.
А, во є.
Привет, бот.
Вставай. І тепер я можу казати всім. Ні, ще раз. І тепер я можу казати, що дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на канал Арсена.
І всім пока!